Док, як боротися з шипами, крючками, разрастанием костной ткани, боль ужасная? Коли ми на знімочках М Р Т або комп'ютерної томографії хребта, або на рентгені бачимо спондильоз, спондилоартроз, в народі це називається розростання костної ткані, крючки, шипи і так далі. Тобто мова йде про порушення обмінних процесів, а також мова йде про те, що остеохондроз як хвороба, як системна хвороба прогресує у людини і викликає звичайний біль в спині. Якщо ці утворення вже є, звичайно, з ними нічого не можна зробити. Але можна е, займатися профілактикою ускладнень остеохондроза постійно, займаючись лікувальною фізкультурою. Тобто перший метод лікування – це профілактика. Активизируемся, делаем лечебную физкультуру, правильное питание формируем с минимумом количества солей, подвижный образ жизни, то есть кардионагрузки на постоянной основе. Вроджена гемангіома хребта, чи потрібно оперувати? Насправді ні. Ми не оперуємо гемангіоми хребта, займаємося іми тільки в крайніх випадках, коли вони мають ознаки злоякісності. дев'яносто дев'ять відсотків гемангіом – це доброякісні утворення, які ми зустрічаємо фактично у всіх, так само як родимки на тілі. Є три ознаки злоякісності гемангіом – це їх розмір, розповсюдження, м'якотканний компонент, за якими ми можемо сказати, що ці гемангіоми потрібно спостерігати і в майбутньому, можливо, вони підуть на хірургічне лікування.
Ну.